Беремо качку, ось таку гарну, і протикаємо її ось так по всьому виделкою. Для маринаду беремо один апельсин і вичавлюємо з нього сік. Додаєте пів чайної ложки чорного меленого перцю і сіль по смаку. І одну чайну ложку гірчиці. Перемішуєте. І неповну чайну ложку сухого чесника. Змащуємо качку маринадом зовні і всередині. Дивіться, ми робимо її з вечора і залишаємо до ранку. Вранці будемо готувати. А в принципі цього маринаду вистачить і на 2 години. Тепер, друзі, беремо ще такі два апельсина. Я очищаю від шкірки, по половинці розрізаю і кладемо всередину качки. Духовку на 180 градусів, качка 2 кг. Відправляємо на 2 години. Через 2 години розрізаю рукав і ще хвилин 15 для того, щоб качка взяла шкоринкою. Друзі, у нас вимкнули світло, але нічого страшного. Все, 2 години пройшло, качку розкрили. Тепер дамо гілочку ось такого чудового розмаринчика на 15 хвилин, щоб качка взяла ще трішки шкірочкою. І буде топчик. Скуштуйте, вам сподобається цей рецепт качки. Смачного!